Зранку 21 квітня кілька житомирян зібралися під будівлею міської ради, де проходить сесія. Люди кажуть, що прийшли висловитися проти так званого московського патріархату.
В чому спрямована акція на підтримку закону 8371 про заборону взагалі московського патріархату. Ні за яких стіл переговорів сідати з московським ФСБшним патріархатом ніхто не буде.
Ми проти російського патріархату в Україні і проти всього російського, що є в Україні.
Діяльність Української православної церкви на сесії почали обговорювати ще до порядку денного. Зокрема, було озвучено кілька звернень.
Я сам бачив, як російські православні військові чмобики в 1993-2008 роках в Грузії знищували грузинський храм, який знаходились під захистом ЮНЕСКО. В Україні під час війни зруйновано близько 500 церков, релігійних об'єктів різних конфесій. Цей народ, руський народ, не дотримується православних канонів. У них немає релігії, а є секта. Прошу підтримати, заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату в Житомирі і Житомирській області в Україні.
На окупованих територіях немає жодної української церкви. І це законно, незаконно, там всіх, кого на підвал посадили священників, хто встиг виїхати, і забрали ці церкви. І вони, я не кажу так робити, да? Але я кажу, це більш цивільно зробити, але треба прийняти юридичне рішення і все-таки заборонити їх юридично. Хто хоче, хай переходять в українську церкву, формують нову українську церкву, немає питань. Але хай це буде проукраїнська церква. Я не кажу, що там всі погані священники, там є нормальні священники. Хай переходять, ніхто їх не виганяє. Разом з громадами, як роблять багато священників, і вже зробили в Житомирській області таких багато випадків. І прошу підтримати також звернення на вашого колеги Георгія.
Після обговорень депутати напрацювали спільне звернення до Верховної Ради, в якому підтримують законопроєкт щодо заборони релігійних організацій, які керуються з Росії.
В цьому зверненні ми намагалися врахувати позицію всіх депутатських фракцій. І я думаю, що там фактично 90% вони відповідають всім зверненням, які сьогодні були проголошені і Олегом, і Георгієм.
Ознайомившись з проектом Закону України номер 8371 від 19.01.2023 року про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності України релігійних організацій, Житомирська міська рада підтримує запровадження запропонованих змін та наполягає на якнайшвидшому законодавчому врегулюванні заборони діяльності релігійних організацій, які афілійовані із центрами впливу, керівний центр яких знаходиться за межами України у державі, яка здійснює збройну агресію проти України. Виходячи із викладеного, поділяємо прагнення уряду до заборони діяльності на території України будь-яких релігійних організацій, релігійним центром якої є Російська Православна Церква, що встановлена за результатом релігієзнавчої експертизи статуту про управління Української Православної Церкви. Також міська рада просить вирішити питання подальшої долі майна, що перебуває у власності таких організацій. Просимо врахувати думку Житомирської міської територіальної громади при прийнятті проекту закону.
Але перед тим, як проголосувати, слово взяла депутатка Наталія Леонченко, яка нарікала на несправедливість та переконувала, УПЦ не має ніяких стосунків з Росією.
Я не приховувала і не приховую. Я прихожанка Української православної церкви, я вірянка. І, власне, мені сьогодні боляче слухати ті звинувачення. Мені сьогодні серце кров'ю обливається за ту несправедливість, яка чиниться проти нашої Української православної церкви. Лунають у виступах слова зв'язки Московський патріархат, лунають звинувачення в тому, що наша церква підтримує збройну агресію, лунають різні інші звинувачення. Я знаю іншу правду, і в мене складається сюрреалістичне враження, що я перебуваю в якійсь іншій реальності. Я знаю іншу реальність, яка сьогодні існує в Українській православній церкві. Від початку збройної агресії керівництво Української православної церкви розірвало всі євхаристичні зв'язки з Російською православною церквою.
Будь ласка, тиша.
На сьогоднішній день в молитвах не згадується патріарх Кирил. На сьогоднішній день жодних стосунків з Російською Федерацією чи з Російською православною церквою наша церква не має. Тому я просто доношу, можливо, хтось цього не знав. Я ще раз кажу, я не можу, як вірянка, голосувати про заборону своєї церкви. Дякую.
А от тут, Наталія Петрівна, для справедливості, тут не йде про заборону церкви. Тут йде про, якщо розірвала, закон саме зазначає, що у разі, якщо є керівний центр в Москві, ну прямо скажемо, да, на сьогодні, то вона попадає під санкції. А якщо нема, то нема. А це вже інші речі. Ніхто не забороняє церкву, якщо в неї нема центру впливу з Росією.
Сергій Іванович, в зверненні йде дещо інше. В зверненні йде про заборону. Ми підтримуємо заборону церкви.
Якщо є керівне, є центр управління в Москві,
Їх немає.
так тоді не буде заборони.
Зрештою, більшість депутатів підтримали звернення.
За 31. Рішення прийнято.
Перед сесією у міській раді вивчали архіви, щоб зрозуміти, кому належить майно храмів. За словами мера, закон, який має прийняти Верховна Рада, це єдине юридично правильне рішення.
Вчора в Києві був, спілкувався в тому числі з депутатами Верховної Ради. Я думаю, що цей законопроект буде розглянутий і прийнятий. Земля знаходиться в постійному користуванні згідно законодавству України. І вирішити питання, там, прийняти рішення, які приймають там інші міські ради, щоб позбавити акта постійного користування, вони фактично, ми всі розуміємо, через суд будуть легко, ніхто землю не забере таким чином. Бо якщо б на цих земельних ділянках там побудували щось там, виробництво чи якесь кафе, там інша ситуація, тоді можна було б казати про нецільове використання цієї земельної ділянки, і це є можливо, ну, завдяки цьому була б можливість там повернути. На сьогодні такої можливості нема. Другий момент. Релігійні громади, яким належить майно, є чітко релігійна громада, і по закону України майно належить релігійній громаді. У нас є всі акти на власність релігійних громад по цьому майну. І на місцевому рівні, ну, просто приймати такі рішення, це буде популізм.
Також мер наголосив, що зараз немає ніяких тісних зв'язків з представниками УПЦ у Житомирі.
Я спілкуюся рік. Вже точно я не спілкуюся. В мене є декілька смс, да, від владики Нікодіма. Я не буду їх показувати для того, щоб не... Це все одно смс особисті, але я там чітко висловлюю свою позицію і все.